Важко знайти хорошу людину, а саме головне чесно.
Дивись, е, дивись, хорошу людину можна знайти, а чесну людину я не знаю, це нонсенс.
До якій, ну, до якій би ти міг би довірити?
Ну, воно тільки Макара на що і все. <laughs>
Ну, е, ну добре, спочатку ми, мені здається, що всі хороші, а питання, що портить людей? Гроші?
Гроші, гроші.
Гроші. Бачать гроші і зразу міняється, да? Я ж думаю, спочатку приходять всі вони нормально, гарно спілкуються, все нормально, да, слухають, а потім десь чуть.
Е, ну, корінь всіх зов. Це сребролюбие, чи як там сказати. Ну, то есть, не знаю. Ну, у мене фірма працює, ну, тут на місці.
Угу.
І хлопці працюють. І ну, поки все добре, але так, тільки даєш слабінку і все.
Ну, як ти думаєш, що таке питання? От формулу можна якусь винайти, щоб оце все, як сказати, от Європа, дивимося, навіть от Європа будується, тож в них є бре- фірми, які там, наприклад, по двадцять-тридцять років, ми розуміємо, великі, вони багато будинків будуть, ми були навіть в цього Давіда Симонюка, вони построять по двісті-триста будинків е, в рік, він розказував. Це ж яка велика робота, і от воно якось там так налаштовано, що люди на одних тих самих фірмах працюють по двадцять-тридцять років. Чи може в нас таке от бути? Настане такий момент?
Ну, дивись, мене, мене реально багато теж людей працюють. Ну, е, дивись, е, в- е, дуже великий вплив стала війна, коли почався двадцять другий рік, ну реально половина фірми розпалася. Ну, тобто там, то і в Америці, то і в Європі, то і в Канаді, то ще що-небудь. А так в загальному, то дуже багато людей там, там, коли там п'ять років, шість-сім років назад такі прийшли і працюють, і все, і зараз вже офіційно оформ- оформлюємо, і все чітко.
Угу.